У Житомирі вперше відбулися регіональні змагання бригад екстреної медичної допомоги. Участь взяли десять бригад області.
На кожній локації у нас забезпечено суддівство. Ми запросили наших київських колег для того, щоб вони прийняли у нас участь і в якості судей.
Усього було п'ять локацій, на кожній по дві станції, які команди мали пройти за тридцять хвилин. На більшості майданчиків лікарі демонстрували свої навички на манекенах, але до змагань залучили і людей з різними травмами.
Дистанція на масовий випадок, тобто велика кількість постраждалих, десять людей. Ресурсу бригади не вистачить надати допомогу всім одночасно, тому їм доведеться сортувати пацієнтів. Тобто комусь надавати допомогу тут і зараз, а комусь хтось може почекати допомогу, допомоги відкладено.
Мета змагань – це не лише зайняти якесь призове місце, перше, друге, третє, отримати якісь призи. Насамперед це комунікація і взаємодія між командами, це обмін досвідом між відділенням, пунктами постійного базування і удосконалення своїх практичних навичок.
Бригади могли створити свою команду за двома принципами – екстрений медичний технік та два парамедики, або ж лікар, парамедик та медичний технік. Дар'я, парамедикиня з Коростеня, розповідає, готувались до змагань сумлінно і розраховують на перемогу.
Побачити щось нове, дізнатися, чомусь навчитися, просто отримати задоволення.
Хочу побачити щось цікаве, тим паче це вперше. Хочу побачити досвіду багато, багато практики, щось для себе нового взяти. Тим паче, ну, це для нас всіх потрібно, саме в такий час, ну, важкий для нас. Тому хочеться практики, практики і ще раз практики.
Змагання повинні бути не тільки під час війни, ці змагання повинні бути завжди, тому що ми цим відточуємо свої навички і вміння працювати. Ну, хоча ми і так всі спеціалісти в цьому ділі, але, але ж потрібно ділитися досвідом із іншими, так сказати, колегами.
Команди, які займуть призові місця, отримують нагороди у вигляді медичних девайсів. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.